Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Дивіться, положила їм дерев'яшечку. Ой, як гризуть. Мої красунчики. Всіх погодувала. Після свят. Зерна насипала, води налила. Сіна потім ще принесу. Доїдайте. О, такі в мене красапети. Вечір. Почуйте, як гримить. Йду поскоренько заберу козу. Побачите, зараз буде гроза. Тут світленько, як гарно. А тут чорноті. Біжимо по козочку. Ледь з козою встигли забігти, подивіться, які калюжі в нас. Такий аж град був. Вже тут пройшла, пішла далі туди. О, аж калюшки, подивіться. У нас і цеплята. Ще так трошечки є, вже пройшло. Добре десь забивало, геть мокрий диван. Тут мокро, як мокро. Так різко все понамочувало так. О, подивіться, який калюж. О. Добре, дощик пройшов. Що мої діти, пойду подивлюсь. Що наші гусочки? Чи мочилися, чи ні?
Що ви, сухенькі? Сухі. Сухі. Отак там, бачите, іде ще дощик, ну такий, туди десь пішла хмара. О, такі калюжі. Цыплята всі хорошо. Ще йде дощ. Пішла за хату. Дивіться, ще йде. Більше є. Воно вертається хмара. О, такий. Зараз трошки пройде, бачу, та підемо порати. Піду всім давати їсти. О, такий у нас дощик гарний пішов. Вже давно не було. Добре, о, який береться. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.